Предыдущій серії ми змогли коротко втікти від Тімохіна. Так, ми змогли від нього втікти. Я приїхав, коротше, до себе в квартиру. Зараз вам покажу свою квартиру, ну це не потрібно. Просто біжимо. У мене є тут, коротше, багато камер, не три камери, як в селі. Тут у мене багато є камер. Ось така от у мене буде кімнатка, в якій я буду сидіти і дивитися через планшет за тим, як він ходить. Так, на першій камері я його поки не бачу. Ну, на другій його точно немає. Це, виходить, у нас камера 3, його тут теж немає. Камера 4, це моя спальня, його тут теж поки немає. Камера 6, тут точно його немає. Так, ну поки в моїй квартирі його немає, ми можемо не переживати. Тут у мене такий диванчик, батарея, мені буде тепло, в принципі, тут буде. Ну, поки тихо, поки уютно, поки все добре, його немає, значить, все добре. Так, він уже є на першій камері. Він, виходить, іде вже в мою квартиру. Так, стоп, а ти що хто?
Булочка з сосискою, чай, бутерброд І
Де? Ой, привіт. Ти хто? Алло? Тебе фонариком посвічу. А, ти, получається, фонарика боїшся, коли я свічу. Ну все, добре. Так, що там він у нас робить? О, ні, тільки не ламай камеру, він уже на другій камері.
Если ты дашь слово, что никому не скажешь, я куплю тебе мороженое.
Прям повірив. Мені і першу, і другу камеру зламав, ще на третю перейшов, що ти робиш? Прошу, не ламай. Він мені і ту камеру.
Смотри, какой вкусный пирожок.
Все, він уже йде сюди, треба поспішити. Так, немає його, нема. Немає. Булочки тої немає. Вроді би ніде немає. Давай йди звідси, все, пока.
Булочка з сосискою, чай.
Все, він пішов, так, що там Тімоху впустили, треба подивитися, де він, так. Ага, він уже на шостій камері в мене показує, де він. Привіт. Він камеру не Ні, він замітив камеру, все. Все, він замітив камеру. Прошу, не ламай. Ну в туалеті хоч камеру не ламай, я тебе прошу, як завалив. Не ламай. Не ламай. Все, він всі камери зламав, кроме четвертої, ну хоч щось. Все, це фініш. Він вже всі камери зламав, він десь сюди, його там нема. Вроді його там не бачу, ні. Його там нема. Все добре. Булочки з сосискою ніде немає, я поки один, мені поки не треба боятися ні за що.
Смотри, какой вкусный пирожок.
Ні, все, він тут. Треба тікати, треба тікати. Куди можна втекти? В вікно можна втекти. Блін, а там ця. Да тебе ще не хватало, йди звідси.
Булочка з сосискою.
Все, він пропав, треба тікати, поки той не прийшов. Все, тікаємо.